У 26-му році мобілізаційний вік справді хочуть знизити до 23 років? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Одразу відзначу, що наразі офіційних документів або законопроєкту з цього приводу немає. Наразі думку про зниження мобілізаційного віку до 23 років озвучив командир батальйону безпілотних систем 29-ї ОЗРБ ХАМ. Водночас командир підрозділу розвідки ЗСУ Денис Ярославський зазначив, що потрібно мобілізовувати громадян віком від 16 до 18 років і формувати з них нову армію, щоб за 5 років отримати якісних військовослужбовців. За його словами, стратегічний план створення паралельної армії університету нового типу війни вже розроблено та передано вищому керівництву. Проте ще раз підкреслюю, що ґрунтовно про ці питання ми зможемо говорити тільки після появи офіційних документів або хоча б законопроєкту.